Привіт! Сьогодні поговоримо про те, хто і як тепер в Україні вирішує, коли ми працюємо, а коли відпочиваємо. Бо, знаєте, нещодавні зміни в законах добряче так струсанули звичні правила. І це стосується абсолютно всіх – і працівників, і, звичайно ж, роботодавців. Бувало таке, що у знайомих на роботі оголосили довгі вихідні, а у вашій компанії тиша, звичайний робочий тиждень. Знайома ситуація, правда? І ця різниця виникає не просто так. Давайте розберемося, чому так відбувається і які правила гри діють сьогодні. Так от, головна зміна – це перехід від централізованої системи до, скажімо так, локальної. Раніше як було? Уряд щось рекомендував для всієї країни, і всі більш-менш так і робили. А сьогодні, щоб дати бізнесу більше свободи, ініціативу повністю передали компаніям. Тепер головне – це їхні внутрішні документи, колективні або трудові договори. Гаразд, то як же цей новий гнучкий механізм працює на практиці? Сучасні норми дають підприємствам значно більше самостійності у плануванні робочого часу. Нумо дивитися на саму процедуру. Отже, процедура виглядає приблизно так. Ідеально, коли всі правила перенесення днів вже чітко прописані у вашому колективному договорі. Якщо ж такого пункту там немає, то роботодавець може просто видати окремий наказ. Але, і ось тут ключовий момент, такий наказ не може бути одноосібним, його обов'язково треба узгодити з профспілкою, а якщо її немає, то з представниками трудового колективу. І ось у цьому, власне, є головний плюс такої системи – гнучкість. Тепер компанії можуть самі оперативно реагувати на свої потреби, краще планувати процеси і створювати зручний графік для команди. Більше не треба чекати вказівок згори від держави. А тепер дуже-дуже важливий аспект, який стосується нашого сьогодення. Під час дії воєнного стану застосовуються особливі правила, і вони тимчасово, але дуже суттєво змінюють звичний порядок речей. Так, увага! Це справді те, що треба знати кожному. У період воєнного стану звичні нам норми Кодексу законів про працю, які стосуються святкових та неробочих днів, можуть просто не діяти. Що ж це означає на ділі? Ну, по-перше, оте звичне правило «свято в неділю значить понеділок вихідний». Так от, воно може не працювати. По-друге, фінальне слово за керівництвом компанії. Саме вони вирішують, буде такий день робочим чи вихідним. Ну і, звісно, про будь-які такі зміни колектив мають попередити завчасно. Але що, якщо доводиться працювати у свій законний вихідний? Чи означає вся ця гнучкість, що права працівників якось обмежуються? Зовсім ні. Законодавство дуже чітко прописує гарантії та компенсації.
Закон тут дуже чіткий. Є, по суті, два шляхи. Роботу у вихідний або оплачують у подвійному розмірі, або ж надають інший день для відпочинку. І що важливо, конкретний варіант компенсації обирається за згодою сторін, тобто це має бути спільне рішення, яке влаштовує всіх. І знаєте, ось ця цитата з нормативних документів дуже добре підсумовує мету всіх цих правил. Вся ідея в тому, щоб створити прозору систему, де права людей захищені, а бізнес, у свою чергу, може стабільно працювати та адаптуватися до сучасних реалій. Ну що ж, тепер, коли ми все це знаємо, виникає цілком логічне запитання. А наскільки добре всі, і працівники, і роботодавці, обізнані з тим, як це працює саме в їхній організації? Можливо, це якраз гарний привід поцікавитись і, наприклад, зазирнути у свій трудовий чи колективний договір.